Доброго дня, діти! Напевне, ви всі знаєте, що в світі багато є країн. І в кожній країні є своя страва, яка притаманна саме їй. Наприклад, в арабських країнах дуже популярна шаурма, ви знаєте цю страву. В Америці полюбляють смакувати хот-догами, ви теж полюбляєте їх їсти. Італія знаменита своєю піцею. Піцу знають у всьому світі. А це суші. Вони прийшли до нас із далекої Японії. А як багато смачних страв в нашій Україні. Українські страви смачні, корисні і легкі в приготуванні. Їх теж знають у всьому світі. Послухайте про них віршик. Українські страви, каші та приправи, різні види борщику і пампушки в горщику, і сальце з чесничком, і деруни з молочком, картопелька в мундирі, варенички із сиром, із хроном холодець і хліба буханець. Ось такі українські страви. А тепер відгадайте загадку про один важливий продукт української кухні. Хоч не солоденький, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі, люблять його і дорослі, і малі. Це хліб, діти, правильно. Хліб печуть із борошна, а борошно виготовляють із різних видів зернових рослин. Із жита житнє борошно і печуть чорний житній хліб. А із пшениці пшеничне борошно і печуть білий смачний хліб або батон, або булочки. На свята в Україні печуть коровай, а на Великдень смачні паски. А зараз відгадайте, що це за смачна та дивна українська страва. Послухайте загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та й в окріп, та в масло і сметану. Що це за страва?
Це вареники. Вони бувають із картоплею, вишнею, грибами. З круп в Україні варять каші. Вони смачні, корисні та поживні. А які ж бувають каші? З пшона варять пшоняну кашу, з гречки гречану кашу, з кукурудзи кукурудзяну, з ячменю ячневу кашу. Діти, а яка каша найбільше смакує вам? Розкажіть. А зараз, діти, давайте з вами разом зваримо борщика на обід. Але спочатку треба згадати, із чого борщик вариться. Так, з овочів. Назвіть всі овочі, які ви бачите на картинці. А що ми будемо пити після обіду? Смачний вітамінний напій, який називається узвар. А як же ж його зробити? І що для нього потрібно? Потрібні різноманітні фрукти – яблука, груші, сливи, абрикоси та вишні. Їх висушують і утворюють сухофрукти. Готові сухофрукти додають в каструлю з водою і варять, додаючи мед або цукор за смаком. Узвар ароматний, смачний та багатий на вітаміни. Ось уже стіл накрит. І уся родина збирається за обідом. Що ж ми їм побажаємо? Ми скажемо смачного вам!